Заходить в сім'ю. Мати за тужбою ніжно гладить олівку мою. Мамо, чого зажурились? Дайте тепло ваших рук, в хаті на згадку лишились болі, тривоги й розлук. В хаті на згадку лишились болі, тривоги й розлук. Хата моя, біла хата, в білому світі одна. Пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далеко, в хату крізь білу фату. Мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу. Мамо, до вас, як лелека, в горі і щасті лечу.
Україна – це мільйон облич, вона живе в кожному з нас, а ми в ній. Варто замислитись, як будуємо своє життя, що любимо, як ставимось один до одного, скільки в нас добра і чому пропускаємо іноді через себе зло. Що ми вносимо в цей світ, в свою Україну, в життя близьких? Треба замислитись.
Вірш Віктора Баранова «До українців». Читає Варьоха Наталія, місто Чернігів. Зустрічайте!
Я шукаю в книжках, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень чи день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що є у нас пісня, і що, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість душі, а не в крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говоріть, говорімо усі, хоч навчились ми добре мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, чи списати усе на буття, котре нашу свідомість змогло відвернути від Бога. Чом солодшим від меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень. Українці мої, як щемлять мені власні слова. Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають вкраїнці. І тоді в мені ниє крамоли осколок тупий. Мене думка одна обсідає і точить зухвало. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Тож хіба не впаде і не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлин українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж тоді небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами країна?
Зраджена, зневажена наша Україна. Слава Україні!
Кожен з нас обов'язково дочекається того самого дзвінка, того самого повідомлення, тих самих слів, тих самих почуттів. І саме в той самий момент.
Тільки один раз цвіте любов. Слова Стельмаха, музика Івасюка. Виконує Андрющенко В'ячеслав, місто Запоріжжя.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте. Цвітуть гаї, цвіте густе село. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а в ранок сонце кожен день цвіте для нас. І лиш стрімка ріка загубиться в морях, журбу замінюють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зродить квіти навіть восени, не зродить. В ріку перероста дзвінки, в ріку перероста, в ріку перероста дзвінкий ручай. Журбою розцвіта гірка печаль, а в ранок сонце кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз. Єдиний тільки раз.
Володимира є все: бажання і натхнення, працьовитість і здібності. І зараз ми вкотре в цьому переконаємось.
Дитячий сміх, немов струмок, дзвенів. А що ж тепер? Куди ж усе поділось? Немає поля і хатин нема. Затих дитячий сміх, все зупинилось. Тупо тепер тут згарище, руїна і пітьма. Та ось з'явилась хата на обрії, біля, біля руїни однієї з хатин. Чия ж то була хата? То Марії. А що ж за постать? То Маріїн син. Стоїть юнак в пошарпаній шинелі, він повернувся, він вижив, він прийшов. Хотів поцілувати руки нені, але ж могилу без хреста знайшов. Стоїть юнак, і сльоз в очах немає, скінчились сльози, виплакані всі. Лиш мамин голос у душі лунає, і фотокартка стиснена в руці. Стоїть юнак, не в змозі ворухнутись, він так хотів вернутись у село, не знав тоді, що нікуди вернутись, й волосся сиве спало на чоло. Він посивів сьогодні, бо побачив, який страшний і невблаганний світ. Він ворогу за зло усе віддячив, лиш неньки рідної не встиг побачить цвіт. Дякую.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Пісня «Україна – це ми» виконує Білік Софія, Кіровоград.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна.